Можете розказати нашим слухачам та глядачам якісь цікаві легенди про Кривий Ріг? Можливо?
Ну, знаю, одна така шахтарська, мені більше всього подобається. Вона зафіксована в наукових навіть таких оповіданнях. Це розмови про дух Шубіна, так би мовити, такого покровителя підземних шахтарів і шахт. Спостереження за розвитком, ну, таких динамічних процесів і блоків гірських таких масивів, от фундаменту, так? В багатьох куточках світу спостерігається таке явище, як гул землі. І оцей гул землі, він породжується, до речі, не з'ясовано до кінця природа, але це такі хвилі, які ще й супроводжуються звуком безпосередньо, які можуть тебе дійсно в підземеллі, в печері або навіть в шахті. Я свідком був тричі такого гулу землі, тому я скажу вам, що це моторошна штука. Мабуть, це зразу тебе породжує на те, що ой, чи не Шубін то до нас завітав і передає вітання із надр землі десь.